Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні конструювання програмного забезпечення ми продовжуємо вивчення PySide шість. І сьогодні ми розглянемо з вами віджит, котрий має назву QWebEngineView. Ось він. Значить, <clears throat> у нас вже був проєкт, коли ми розглядали QTreeView, тобто дерево. І там ми казали, що ми будемо, спробуємо зробити, ну, такі ідею довідника. Значить, і зараз ми її реалізуємо. Зараз, ну, ця частина в мене готова, я покажу, як вона працює, а потім ми з вами її, ну, з нуля фактично реалізуємо. Ну і давайте поглянемо. Так, це там, да. Значить, і ось, як ви бачите, ось той самий QTreeView наш. Ну, у нього обмежена можливість розширення, <clears throat> задані розміри, щоб більше міста залишилися під QWebEngineView. Ось тут він справа. І як він працює? Працює він так. От, наприклад, можна натиснути, і у вас є який-то опис там про орла, там про папугу, про корову, про зайця. Ну, коротше, про всі наші е, пункти, що ми з вами в минулому разі вигадали. Тут зроблена ейч ті ем ель-ка. Значить, матеріал взятий із інтернету, малюночки там підготовлені, значить, сама інформація. І ось так воно виглядає. Звичайно, тут можуть бути, ну, абсолютно різні речі. Будь-який рівень вкладеності тут може бути реалізований, і тут може бути, ну, наприклад, довідник по PySide шість, де ви, значить, зможете самостійно реалізувати ось такий проєкт, або з якоїсь іншої дисципліни, ну, наприклад, про, значить, гриби, там, про щось. Ну, неважливо, яка тема, головне, як це зробити. Ну і давайте подивимося, що для цього потрібно.
Як це зробити? Ну, по-перше, <clears throat> значить, давайте я буду зроблю новий проєкт. І там все це, ну, значить, реалізую. Ну, бистріше тут скопіювати, звичайно, простіше і бистріше буде зробити ось із фара. Тобто ми можемо відразу тут взяти. У нас тут проєкт Example Manual називається. Ну, зробимо тут Example Manual два. Ми потім його розвинемо далі. Ось таким от чином. Значить, і тут в нього покладемо ось таку от річ. Перша папочка Assets тут буде нова. Що це так за папочка Assets? Ну, тут доведеться вам самостійно попрацювати. Я знайшов малюночки, ось ці, от якщо подивитися на них. Ось малюночок там ведмідя, ну і таке інше. І підготував H T M L. Підготував H T M L. Ну, зупинятися на цьому я взагалі не буду, тому що це тема, ну, не, ці, не, не цього заняття, скажімо так. В будь-який спосіб потрібно зробити якусь H T M L-ку, і вона, значить, повинна бути вже на момент реалізації, звичайно, готова. Ось вони на ось ці всі наших звірей, тварин, вони вже готові. Далі я із нашого попереднього проєкту, значить, example три, вірніше, example три view. От, я скопіюю, ну, фактично все. Тобто я ось так от зроблю. Ну, це для швидкості. І давайте я тут перейду в той проєкт наш. C D, дві крапки. Example manual два. Перейшли і перейдемо от example manual, ось example manual два. І запустимо ось цей наш main py.
Ну, коли ми запустили його, ми бачимо ось той у нас попередній проєкт, котрий у нас був. Тобто ми ось тут могли натискати на що, то ось тут в консолі виводилось. І нам потрібно, значить, зробити реалізацію, значить, то, що ви тільки що бачили. Ну, давайте це і займемося. Давайте, що у нас з часом. Так, ну, для цього потрібно попередньо зайти ось наш дизайнер. Тут уже, звичайно, ця штука є, але я просто покажу, як її можна зробити. Відкриємо попередній проєкт наш. Так, example manual два. От, main form U I. Відкрили його. І що ми тут зробимо? Ну, відмінимо, по-перше, компоновку. Тобто компоновка, скажімо так, видалити, так, господи, видалити компоновщик. О, в такому вигляді воно залишилося. Так, о, подвинемо трохи, щоб для зручності. Покладемо сюди QWebEngineView. Просто, значить, тепер я обираю ось ці два разом і скажу, що компоновка буде е, з оцим по горизонталі розділителю. Ось так от. Ну і тепер у будь-якому місці ось тут клацаю, на формі кажу компоновка і скомпонувати по вертикалі. Все, у нас вже є ось така от штука. І тепер можна е, трохи налаштувати. Ну, по-перше, тут, щоб довге ім'я брати, ну, можна зробити так. Змінити Object Name, і хай воно буде web у нас. Просто web. Є така штука. По-друге, зробити розміри, щоб він, ну, при перегляді, значить, давайте спочатку переглянемо форма, предпросмотр. І ось бачите, тобто оце о, ну, дуже велике. А нам хотілося б, щоб вони були ось в такому вигляді, наприклад. Ну, давайте зараз ще й зробимо це. Так, що з часом? Давайте ще встигнемо. Так, давайте для цього скажемо, ось що minimum size, ось тут ширину, скажемо, щоб мінімально було, ну, хай буде ось вісімсот. Ну, подивимося, що це нам дасть. Ну, ось так от десь, ну, вісімсот, якби і забагато. А ось цього, скажемо, щоб була мінімальна А, Так, geometry. А, Так, ширина мінімум чотириста. Ну, навіть це багато. Це багато, ну, хай буде триста. Ось так от. Ну, ось в такому вигляді. Давайте тепер перегляд зробимо. Так, де тут форма, просмотр. Ну, ось так воно запускається. Ну, цього досить. Так і залишимо. І тепер можна ось так от тягати. Ось так от. Сюди не тягнеться. Особливо ось. Можна отак от зробити. Ну, так воно і буде. Збережемо все це. Так, ну і тут змінимо назву. Тут TreeView Example, а ми скажемо, що це, ну, Manual Example.